День 167. Біблія. Книга Псалмів. Псалом 142. Повчання Давида, коли він перебував у печері. Молитва. Щосили я волаю до Господа, на повен голос я кричу в молитві до Господа, виливаю перед Ним своє благання, відкриваю йому свою журбу, особливо коли знемагає у мені мій дух, але тобі відома моя стежка. На дорозі, якою я ходжу, розставили на мене пастку. Дивлюся праворуч і бачу, нема нікого, хто на мене звернув би увагу, нікуди мені діватись, і нема того, хто потурбувався би про мене. Тоді я заволав до тебе, Господи, і сказав: Ти мій притулок, моя доля серед живих людей. Прислухайся до мого благання, бо я дуже пригнічений. Визволи мене від моїх переслідувачів, бо вони сильніші за мене. Виведи мою душу з в'язниці, аби я прославив Твоє ім'я. Навколо мене зберуться праведні, коли ти виявиш до мене благовоління. Друга книга царів. У попередніх розділах. Осія – останній цар Ізраїля. Салманасар поневолює Ізраїль та переселяє народ до Асирії. Єзекія – цар Юдеї. Салманасар захоплює Самарію. Сеннахерів захоплює укріплені міста Юдеї. Посланці асирійського царя підступили до Єрусалиму. Розділ 19. Вислухавши все, цар Єзекія розідрав також і свої шати і, одягнувшись у веретище, пішов до Господнього храму. Урядника ж над палацом Еліякима та писаря Шевну разом зі старішинами зі священників, усіх одягнутих у веретище, він послав до пророка Ісаї, сина Амоса. Прибувши, вони передали йому слова Єзекії. Цей день став днем смутку, ганьби та зневаги, оскільки надійшов час народжувати, але немає сили народити. Може, Господь твій Бог зверне увагу на всі слова головного радника, якого послав його володар, асирійський цар, щоб ганьбити живого Бога, та покарає за слова, які чув Господь твій Бог. А ти помолись за тих, котрі ще залишились живими. Коли слуги царя Єзекії прийшли до Ісаї, він їм сказав: «Передайте вашому володареві те, що сказав Господь. Не бійся слів, які ти почув, і якими мене ганьбили слуги асирійського царя. Ось я зішлю на нього такого духа, що, почувши звістку, він повернеться у свою країну і поляже від меча у власному краю». Коли головний радник повернувся, то застав асирійського царя, що вже воював проти Лівни, і зрозумів, що він залишив Лахіш.
Царя повідомили про ефіопського царя Тіргаку таке: він виступив воювати з тобою. Незважаючи на почуте, він знову направив послів до Єзекії з таким посланням. Передайте юдейському цареві Єзекії мої слова. Нехай не обманює тебе твій Бог, на якого ти покладаєшся, мовляв, Єрусалим не буде виданий у руки асирійського царя. Ти б, напевно, чув, що зробили асирійські царі з усіма країнами, яких знищили. Невже врятуєшся ти? Хіба вберегли боги ті народи, яких знищили мої предки, а саме Гозана, Харана, Рецефа або нащадків Едема, котрі мешкали в Теласарі, де цар Хамату та цар Арфаду, а також царі міст Сефарваїму, Гени та Івни? Взявши листа з рук послів, Єзекія прочитав його і пішов з ним до Господнього храму. Там Єзекія розгорнув сувій перед Господом. Отже, Єзекія молився перед Господом, говорячи: Господи, Боже Ізраїлю, який сидиш над херувимами, Ти єдиний є Богом усіх царств світу, адже Ти створив небо і землю. Нахили, Господи, своє вухо і вислухай. Відкрий, Господи, свої очі й подивись. Почуй слова Сенахеріва, який через послів зневажав живого Бога. Бо й насправді, Господи, асирійські царі вигубили ті народи та їхні землі і покидали їхніх божків у вогонь. Але ж вони не були богами, а просто творивом людських рук, дерево та камінь, тому й знищили їх. Тепер же, Господи, Боже наш, визволь нас з його рук, аби усі царства землі дізнались, що Ти єдиний є Господом Богом. У той час Ісая, син Амоса, послав, аби сказати Єзекії те, що відповів Господь, Бог Ізраїлю. Я почув усе те, про що ти молився до мене відносно Сенахеріва, царя Асирії. Тепер послухай слова, які щодо нього каже Господь. Зневажає тебе асирійський цар і глузує над тобою діва, дочка Сіону, похитає вслід тобі головою дочка Єрусалима. Кого ти ганьбив і ображав, на кого ти підвищував голос і в зарозумілості піднімав догори свої очі проти святого Ізраїлевого? Адже через своїх послів ти ганьбив владику, вихваляючись. Безліччю моїх колісниць я підкорив високі гори, досяг узгір'я Лівану, зрубав найвищі його кедри та його добірні кипариси. Я піднявся аж на саму вершину, до його саду лісу. Я викопував джерела і пив з них воду, осушував стопами моїх ніг усі ріки Єгипту. Хіба ти не чув, що віддавна усе це я створив? Від прадавніх часів замислив те, що тепер здійснене. Тому ти й спустошуєш укріплені міста, перетворюючи їх на купи румовищ.
Їхні мешканці безсилі в своїй розгубленості, збентежені уподібнились до зеленої трави, як трава на дахах і як спалене сонцем збіжжя, що жовкне раніше, ніж дозріє. Але я знаю, коли ти сідаєш, коли виходиш і входиш, знаю і твою шалену лють на мене. Оскільки ти оскаженів на мене, і твоє зухвальство дійшло до мого слуху, то я вправлю моє кільце у твої ніздрі та мою уздечку у твій рот і поверну тебе назад дорогою, якою ти прийшов. Для тебе ж, Єзекія, буде така ознака: ти їстимеш цього року те, що саме посіялось, а наступного року те, що саме виросло. А вже на третій рік будете сіяти та збирати врожай, насаджувати виноградники та споживати їхні плоди. А врятоване з Юдиного роду, що залишиться, глибоко пустить коріння і принесе для неба плоди. Адже з Єрусалима вийде залишок, і з гори Сіон спасіння, ревністю Господа Саваота це буде зроблене. Стосовно ж асирійського царя, то так говорить Господь: він не вступить у це місто і не пустить сюди стрілу, він не стане проти нього зі щитом і не насипле навколо нього валу. Дорогою, якою прийшов, нею він і повернеться, а у це місто не вступить. Так сказав Господь. Я захищу це місто, збережу його заради себе та задля мого слуги Давида. Так сталося, що тієї ночі вийшов Господній ангел і знищив у таборі асирійців 185 тисяч воїнів. Вранці наступного дня лише декотрі піднялись і побачили – усі тіла лежать мертвими. Тож Сенахерів, цар Асирії, знявши залишки табору, піднявся й повернувся у свій край і осів у Ніневії. Але так сталося, що коли він поклонявся в капищі свого бога Нісроха, то його сини Адрамелех і Сарецер убили його мечем, після чого втекли в Араратський край. Замість нього зійшов на царський престол син його Есархаддон. Розділ 20. У той час Єзекія смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому, що говорить Господь: «Зроби заповіт твоїй родині, бо ти не видужаєш, а помреш». Він повернувся обличчям до стіни і став молитися до Господа, говорячи: «О Господи, згадай, благаю, як я ходив перед Тобою в правді та вірності серця і чинив те, що Тобі до вподоби». Після цих слів Єзекія почав гірко ридати. І сталося так, ще Ісая не вийшов з середини двору палацу, як було до нього Господнє слово такого змісту.
Повертайся і скажи володареві мого народу Єзекії, що говорить Господь, Бог твого прабатька Давида. Я почув твою молитву і побачив твої сльози. Отже, я тебе вилікую, так що третього дня ти підеш до Господнього храму. Крім того, я додаю до твого віку ще 15 років. Я врятую тебе і це місто від влади асирійського царя. Я захищатиму це місто заради себе і заради мого слуги Давида. Після цього Ісая сказав: принесіть пластир зі смокв. Коли пластир принесли і поклали на пухлину, він видужав. Тоді Єзекія запитав Ісаю: яка ознака того, що Господь мене зціляє, і я третього дня піду до Господнього храму? Ось тобі ознака від Господа, відповів Ісая, що Господь здійснює сказане ним слово. Як би ти хотів, чи нехай тінь від сонця посунеться на 10 ступенів уперед, чи нехай вона на 10 ступенів повернеться назад? Єзекія відповів: легко тіні посунутись уперед на 10 ступенів, краще нехай тінь повернеться на 10 ступенів назад. Тоді пророк Ісая попросив Господа, і той зробив, що тінь від сонця на ступенях Ахазових повернулася назад на 10 ступенів, по яких вона вже пройшла. У той час вавилонський цар Беродах Баладан, син Баладана, дізнавшись про те, що Єзекія був хворий, послав йому через своїх послів листа і подарунки. Єзекія вислухав їх і показав послам усі свої сховища срібла та золота, пахощів і свій дорогоцінний єлей, а також арсенал зброї. Одним словом, усе, що знаходилось у його сховищах. Не було нічого в усьому його палаці та володінні, чого б Єзекія їм не показав. Тоді прийшов до царя Єзекії пророк Ісая і запитав його, що говорили ці люди і звідкиля вони приходили до тебе? Єзекія відповів: вони приходили з далекого краю, з Вавилону. Тоді Ісая запитав: а що вони бачили у твоєму палаці? Єзекія відповів: вони побачили все, що є в моєму палаці, не було такої речі в моїх сховищах, якої я їм не показав би. Тоді Ісая промовив до Єзекії: вислухай слово Господа. Ось, надходить час, коли все, що є в твоєму палаці, і що набули твої батьки аж до сьогодні, буде забране до Вавилону. Не залишиться нічого, так сказав Господь. А з твоїх синів, котрі народяться від тебе і походитимуть від тебе, декого заберуть, і вони стануть євнухами в палаці Вавилонського царя. На це Єзекія відповів Ісаї: і все ж приємну вістку ти мені повідомив від Господа, і додав: у всякому разі, поки я житиму, буде мир і безпека.
Усі інші оповіді про Єзекію, про всі його доблесні подвиги, також про те, як він збудував водоймище і водопровід у місто, записано в книзі літопису юдейських царів. Отже, Єзекія спочив зі своїми батьками, а замість нього зійшов на царський престол його син Манасія. Перше послання апостола Павла до Солунян, розділ 4. А далі, брати, просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб так, як прийняли ви від нас, таким чином вам поводитися і догоджати Богові. Саме так ви й поводитеся, аби все більше в цьому зростали. Бо знаєте, які вказівки дали ми вам у Господі Ісусі. Це ж воля Божа, ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожний з вас умів свої посудини берегти у святості й честі, а не в пожадливій похоті, як язичники, котрі не знають Бога. Не чиніть насильства і не кривдьте ні в чому свого брата, бо Господь є месником за все це, як раніше ми вам говорили і засвідчили. Адже Бог покликав нас не до нечистоти, а до освячення. Тому то, хто це відкидає, не людину зневажає, а Бога, який дав нам свого Святого Духа. Про братолюбство немає потреби писати вам, бо ви самі Богом навчені любити один одного. Адже те й робите всім братам, які перебувають у всій Македонії. Просимо вас, брати, аби ви в цьому все більше зростали і пильно дбали про те, щоби жити спокійно і робити свою справу, працювати своїми власними руками, як ми вам звеліли, щоб ви гідно поводилися перед чужими і ні в чому не мали нестатків. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це говоримо вам словом Господнім, що ми, живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося, разом з ними будемо підхоплені на хмари, назустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Тому потішайте одне одного цими словами.